Рівне втратило ще одного захисника. У Свято-Покровському кафедральному соборі в останню дорогу провели Андрія Люклянчука. Життя воїна обірвалося 15 грудня цього року під час виконання бойового завдання у Херсонській області. Герою було 43 роки.
Він такий завжди весільчак, балагур. Ну, яка розмова? Ну, каже, все у нас нормально, все у нас спокійно. Каже, одна, каже, така, каже, тяжка місія, це вони там ходили на ті острови. От. А так, каже, все нормально. Ми в шокі були, тому що там якби відносно місце таке війни було більш-менш спокійне, і тут як сніг на голову.
До лав Збройних сил України Андрія мобілізували у березні 2025 року. У цивільному житті чоловік був приватним підприємцем. З найрідніших у воїна залишилися дружина, двоє доньок, батьки та брат.
Герої, на жаль, вмирають. Але пам'ять про їхній подвиг має жити в наших серцях вічно.
Поховали військовослужбовця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять герою. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.